Усім привіт! Мене звати Майя, я амбасадор бренду OKIS. Я майстер-бровист, і сьогодні на вас чекає дуже цікава та інформативна тема. Темою сьогоднішнього нашого уроку буде фарбування брів фарбою OKIS. Що ж саме ви дізнаєтеся під час цього уроку? А це правильне очищення шкіри та підготовка її перед фарбуванням, правильні мікси, як їх обирати для кожного типажу клієнта. Також я розповім вам, чим краще зафіксувати колір після фарбування. І так, з чого складається наш відеоурок? Перше, саме головне і основне, це те, з чого починається фарбування брів. Звісно, це очищення. І так ми з вами розберемо, чим краще і як це робити, щоб фарбування вдалося гарним та якісним. Друге – це розмітка. Так, ми з вами розберемо, чим краще її робити – олівцем чи пастою. І, звісно, за допомогою супер класної лінійки від OKIS. Третє – це саме фарбування. Ми з вами розберемо, який краще мікс використати саме для цього типажу, індивідуально також для кожного клієнта. І саме головне, після фарбування ми хочемо завжди отримати стійкий гарний колір, такий, щоб вже був одразу. Будьте з нами!
І так, першим етапом у фарбуванні брів є етап очищення шкіри та волосинки перед фарбою. Для того, щоб очистити шкіру і волосинку перед фарбуванням, я буду використовувати шампунь від OKIS BROW. Для цього я наберу необхідну кількість шампуню на руку та одноразовою щіточкою нанесу шампунь на брівки та шкіру. Наносити буду шампунь легкими рухами, для того, щоб не травмувати шкіру, але гарно очистити і шкіру, і волосинку. Шампунь має дуже приємний аромат. Також шампунь замінює декілька, а то й навіть чотири продукти на моєму робочому столі. Він гарно очищує від макіяжу та різних забруднень, як волосинку в бровах, так і війки перед фарбуванням та ламінуванням. Також шампунь знежирює шкіру і волосинку, замінює клінзер або тонік. Також шампунь зволожує та насичує шкіру та волосинку.
Після очищення шампунем шкіри та волосинки я знімаю його сухим ватним диском. Чому я це роблю сухим диском, а не вологим? Для того, щоб не спінити більше шампунь і потім було легко змивати його вологим диском. Після того, як зняла шампунь сухим ватним диском, я обов'язково очищую шкіру і волосинку диском, змоченим звичайною водою. Тепер шампунь не спіниться, і бровки і шкіра гарно очищаться від залишків від шампуню. Наступний етап – розмітка. Для цього я використовуватиму лінійку від OKIS BROW та пасту. Зараз я розкажу вам детальніше, як користуватися лінійкою. Знаходимо середину нашої переносиці і ставимо позначку. Якщо очі посаджені нормально, цьому відповідають чорні позначки. Якщо очі близько посаджені, то червоні позначки. Якщо ж очі посаджені широко, то зелені позначки. Ділимо нашу переносицю навпіл. І так як у нас очі посаджені нормально, ставимо позначки по усім чорним позначкам. Я підніму трішки вище і знайду наші апекси також по чорним позначкам. І, відповідно, хвостики. Звісно, орієнтуємося ми завжди на природню форму обличчя, очей. Позначки поставлені, і тепер ми можемо приступати до повної розмітки. Для цього я буду використовувати пензлик ейч три від OKIS BROW. Нижню лінію я промальовую трішечки нижче нижньої лінії росту волосся. Паста дуже гарно і легко наноситься на шкіру, легко тушується. Також вона ідентично і легко стирається зі шкіри, не потрібно додавати ніяких зусиль. Паста дуже пластична. Аналогічно все повторюю і на іншій брові. Спочатку промальовую нижню лінію, відступивши один міліметр нижче нижньої лінії росту брівок. Починаю з хвостика і промальовую верхню лінію, також відступаючи максимум один міліметр від верхньої лінії росту брів.
Розмітка вже готова, але залишилися деякі моменти, які я хотіла б підчистити. Буду це робити за допомогою Clean Lines, спеціальний засіб для підчищення ліній, та рівного пензлика ель два від OKIS BROW. Засіб призначений спеціально для підчищення ліній після пасти та після олівця. Він ідеально підчищує всі лінії. Після нього не потрібно використовувати додатково знежирювач чи очищувач, щоб гарно лягала фарба на шкіру. Етап розмітки повністю завершено, можемо приступити до етапу фарбування. Сьогодні я буду використовувати в даному випадку мікс фарби Cold Blonde та Hot Brunette. Співвідношення фарби шістдесят відсотків Hot Brunette плюс сорок відсотків Cold Blonde. Відповідно до цього я додаю таку ж саму частину окисника. Рівно один до одного у співвідношенні. Фарбу буду наносити пензлем це один. Фарба в нас вже готова до роботи, тому приступимо до викладки фарби на брівки. Починаємо з хвостика брови і обов'язково з тих частин, які ми хочемо зробити більш яскравішими. Фарбу наношу спочатку легкими рухами, потім трішки втоптую їх ніби в шкіру. Якщо потрібно накласти ще один шар, то я це роблю. Я люблю, коли брівки купаються в фарбі. Поки я буду фарбувати брівки, розкажу вам трішки більше про фарбу OKIS BROW. У всій лінійці фарби існує чотири кольори. Два теплих та два холодних. До теплих кольорів відносяться Hot Brunette та Gentle Brown. До холодних Cold Blonde та Deep Brown. Аналогічно роблю все на іншій брові. Першу брову ми залишаємо недофарбованою в голівці і на іншій приступаємо до нанесення на нижню лінію, потім хвостик і верхня лінія.
Тіло брови заповнюємо повністю, також залишаючи голівку недофарбованою. Наношу фарбу втоптуючими рухами. Роблю це для того, щоб відбиток на шкірі був максимально гарним. Сама фарба є перманентною, що значить стійкість, тому фарба носиться дуже довго, до десяти-чотирнадцяти днів на шкірі і до чотирьох-шести неділь на волосках. Обов'язково заповнюємо усі частинки, не залишаємо їх з пробілами. Нашаровуємо фарбу гарно. Час витримки фарби на шкірі від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Це залежить від того, якого результату ви хочете отримати в кінці. В даному випадку я буду тримати фарбу десять хвилин. Час витримки фарби дійшов до кінця і приступимо до зняття. Я зніму фарбу сухим ватним диском. Тільки потім змочу сухий ватний диск Color Fix і протру брівки. Для того, щоб завершити процес фарбування, я буду використовувати Color Fix та сухий ватний диск. Color Fix призначений саме для того, щоб зупинити процес фарбування та реакцію фарби. Саме завдяки чому ми отримуємо саме той колір, який хотіли б отримати відразу. Добре протираємо брівки, змиваючи гарно фарбник з волосинки та шкіри. Зупинили фарбу, стабілізували колір і обов'язково промиваємо брівки вологим ватним диском, змоченим у звичайній воді. Вже можемо побачити, який колір у нас отримався. На цьому етапі я можу вже приступити до корекції. Корекцію буду робити за допомогою віску для депіляції від OKIS BROW. Віск має приємний аромат, також він дуже зручний, м'який та пластичний у використанні.
Наношу я зазвичай звичайними вушними паличками, починаючи з хвостика. Аналогічно все роблю і на іншій брівці. Спочатку наношу віск на нижню лінію хвостика брови. Потім переходжу на верхню лінію. Також починаючи від апекса і до кінчика хвостика. Наносила віск за ростом волосся. Знімати зараз його буду проти росту волосся. Трішки натягую шкіру і знімаю віск з паличкою. Бажано це робити різкими швидкими рухами. Після корекції воском я протираю шкіру вологим диском. Можна використовувати для протирання як звичайну воду, так і хлоргексидин. Для заспокоєння шкіри та зволоження після корекції воском я буду використовувати алоє-концентрат від OKIS BROW. Видавлюю необхідну кількість алоє-концентрата на руку і набираю звичайним пензлем для рідких та кремових текстур і наношу на шкіру. Алоє ідеально заспокоює шкіру після корекції воском, живить та зволожує. Легкий в нанесенні, не розтікається. Для тих, хто хоче спробувати вперше алоє-концентрат чи ботокс, зовсім недавно OKIS BROW вийшла новинка. Відтепер можна використати чи спробувати алоє і ботокс у саше. Це дуже гарний варіант для домашнього використання після ламінування брівок чи війок. В саше по три мілілітри. Завершувальним етапом буде нанесення декоративного воску від OKIS BROW. І, звичайно, для цього я буду використовувати одноразову щіточку. Віск має дуже приємний насичений аромат яблука. Він прозорого кольору, але має легкий відтінок. Щоб правильно його наносити, його потрібно набирати невелику кількість. Спочатку зворотньою стороною щіточки я набираю необхідну мені кількість, потім тільки щіточкою. Наношу за ростом волосся, потім в противоположну сторону, опускаючи донизу волосинки. І потім знову зачісую в тому положенні, в якому хочу зафіксувати.
Якщо використовувати даний метод нанесення воску на брівки, то це значно відчувається на протязі дня, тому що брівки краще тримають форму. Зазвичай я запитую у клієнта, як їй більше подобається, щоб були укладені брівки. І аналогічно роблю все із іншою брівкою. Наношу віск спочатку за ростом волосся, потім зачісую донизу брівки і знову зачісую доверху, вкладаючи їх у тому положенні, яке нам потрібне. Віск не має білого нальоту, він не відчувається на брівках на протязі дня, але гарно фіксує і тримає форму. Фарбування брівок завершене, але для того, щоб наш образ був більш яскравішим, я нафарбую нашій клієнтці губки блиском та олівцем від OKIS BROW. Спочатку нанесу олівець, трішки його розтушую і зверху нафарбую блиском. Олівець має на п'ятдесят відсотків пудрову текстуру, тому його дуже легко наносити на губки і легко тушувати. Дуже зручний в використанні, тому що він призначений для брівок, але я ним ідеально фарбовую губки. Для початку наношу блиск в один шар, а для того, щоб він був більш яскравішим на вустах, я нанесу ще один шар. Блиск стійкий на протязі дня, він не має липкості, гарно сяє, ніби діамант. Також він є універсальним. Чому? Тому що він адаптується під кожен пігмент вуст індивідуально. Блиск має дуже ніжний, приємний аромат.
Я усім дякую, хто був присутній з нами на відеоуроці. Сподіваюся, вам сподобалося, ви отримали корисну та цікаву інформацію. Також ви можете замовити всю продукцію, яка була використана під час відеоуроку, на офіційному сайті OKIS. Посилання на сайт ви можете знайти нижче в описі під відео. З вами була я, майстер-бровист Майя. Якщо ви хочете знайти мене в Instagram, ви також можете знайти посилання на мій профіль в описі під відео. Сподіваюся, вам дуже сподобалося, ви отримали корисну та цікаву інформацію для себе. Чекаємо вас на нашому каналі завжди, ми працюємо для вас.